На жаль, війна, і більш важливо надати дитині навички побуту, навички виживання, навички ті, які їй знадобляться взагалі в житті. Це важливіше, ніж просто освітні завдання виконувати. Тобто дитина має розуміти, як їй діяти в якихось надзвичайних обставинах. Це й дорослі не завжди розуміють. Знати на пам'ять номери телефонів людей, які зможуть допомогти, вміти переміщатися по місту і взагалі розуміти, як купити, ну це більш старша дитина, як купити білети онлайн, до кого можна подзвонити. Коли вже дитина підліток більш старший, то добре було б, якщо б вона вже вчилася водити авто. Звісно, що під наглядом дорослих і права то з 18 років, але от такі навички, вони потім у житті будуть більш корисними, ніж просто здобування там освітніх навичок. Коли вона розуміє,